Привіт, друзі! Ми вийшли сьогодні з студійної обстановки на вулицю для того, щоб протестити дві акумуляторні ручні ланцюгові пилочки PROFI-TEC P C S п'ятнадцять двадцять B L та PROFI-TEC P C S шістнадцять двадцять B L. Постачаються пилочки з нашими акумуляторами, вони є двохамперні, і сьогодні ми подивимося, скільки зможе зробити зрізів пилка на одному заряді. Почнемо спочатку з модельки P C S п'ятнадцять двадцять B L і коротко по її топовим характеристикам. Це є шина, довжина шини двадцять сантиметрів, але робочого поля п'ятнадцять. Також дуже зручне натягування ланцюга, буквально легеньким рухом воно натягується. Зручна прогумована ручка надійно фіксує інструмент в руці, безщітковий двигун, стабільна надійна робота. Навіть є екранчик, який показує заряд акумулятора. Наразі у нас це сто відсотків. Також автоматична подача мастила, тобто вам не прийдеться капати масло на ланцюг, зупинятися і так далі. У нас є праймер, який дозволяє підкачувати масло для того, щоб ланцюг працював надійно. Ну а що ж, ми приступаємо до роботи. Для вас це буде декілька секунд, а для нас пройде трошки більше часу. Час від часу потрібно натягувати ланцюг, тому що він попускається, і подавати мастило за допомогою праймера. Я вже все. Ну що ж, наша пилочка вже розрядилась. Мені підказали оператори, що вийшло сорок вісім різів, і ось тут на половинку. Тобто сорок вісім з половиною різів вийшло у нас з одного зарядку. Враховуємо ще той факт, те, що на вулиці мінус сім градусів, мінус сім, мінус десять градусів, не є супертепло, тому показники ось такі. Ну а друга пилочка, яку ми будемо тестувати, це PROFI-TEC P C S шістнадцять двадцять B L. І подивимось, скільки зрізів вона зможе зробити на одному заряді акумулятора.
Ну що ж, нам вдалося зробити сімнадцять різів підряд, після чого пилочка пішла в захист. Ми чекаємо, поки вона остине, і повертаємося до вас знову. Пилочка відпочила, і ми також, але, на жаль, пішов дощ, і ми вимушені були перенести нашу зйомку на наступний день. Зараз будемо продовжувати нашу, наш тест. Акумулятори ми не заряджали, ми залишили все як є. Ось тому доказ. Тому продовжуємо пиляти і тестити, що ж ця пилочка далі може. Все, погнали. Ну що ж, наша пилочка вже розрядилася. На одному заряді акумулятора ми змогли зробити всього сімдесят вісім різів і отут до половинки. Тобто сімдесят вісім з половиною різів. Деревина у нас була різна, тобто як і діаметром, так і породою. Ось від таких найменших до ось таких великих. Щоб ви собі розуміли, діаметр також впливає на час роботи та інтенсивність роботи інструменту, тому враховуйте цей момент. Якщо будуть поменші такі гілочки, то інструменту вистачить надовше. Власне, якщо будуть великі діаметри, то аналогічно поменше. Ну а підбиваючи підсумки, нагадаю, що ми працювали на двохамперних акумуляторах. Особисто мені найбільше сподобалась ось ця моделька, це P C S шістнадцять двадцять B L, на відміну від попередньої. Зручніше натягувати ланцюг, подача мастила у нас тут за допомогою праймера, тобто все дуже просто, легко. Якщо маєте досвід користування такими пилочками, пишіть у коментарях, будемо раді прочитати. І якщо хочете побачити ще наступні огляди на більш потужних акумуляторах, пишіть також інструмент та потужність, а ми вже далі зробимо відео. А ми дякуємо вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. А посиланнячка на ці акумуляторні ручні пилочки ви зможете знайти в описі до відео. Тому купуйте, замовляйте, доставка по Україні безкоштовна. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.